є в тебе такі якісь поради для тих, хто зараз нас дивиться і думає, чи для мене це, а може все ж таки не для мене? Такі, знаєш, ці боюськи, боюськи, навіть не ждуни, а ті, хто одною, одною ножкою в воду в холодну, але вони так побоюються. Для новачків є якісь поради в тебе?
Я все-таки сторонник, що якщо людина ще не дозріла, не робити то.
Угу.
Ну от я не знаю, от хочете мене стріляй. Тобто це як, знаєш, як з цеплям. Ну, якщо розбити раніше яйце, якщо воно саме не тріскає ще, просто пташеня помирає.
Угу. Угу.
Якщо вскрити куколку, да, тобто вона, ну, хоча там вже є той метелик, він не полетить, тому що йому не стало декілька секунд, щоб ті крила, бо йому треба набрати сил, він тренується, щоб потім літати.
Угу. Да.
Ну, боюськи, ну, значить, ще не, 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 не цей, не готові.
Угу.
Ну, все одно настане той момент, ну, не можна їх тягнути, ну, тобто, настане той момент, коли вони догріються.
Угу.
Догріються і прийдуть. Тому, що я вам можу сказати? Ну, якщо вам на логічному рівні хочеться, логіка вам каже, ну, це ж працює, це бізнес, тра-та-та. Ну, слухайте себе, спостерігайте, спостерігайте, дивіться і слухайте себе, що я відчуваю. Якщо щось не йде, то, то не гвалтуйте себе, тому що буде все одно фрустрація.
Угу.
Ну, от якось так. Я за, за те, щоб не гнатися за, ну, от так треба, модно, все. Ну, якщо відчуваєш, що я хочу, є апетит, да?
Да.
От апетит, я не знаю, як це по-іншому назвати, то ти вже там все знайдеш. І рецепт, як приготувати, що з тим шматком м'яса зробити, і вогнище як розпалити, бо є апетит, я голодна.
Угу.
Для мене це, знаєш, я взагалі просто людина дуже інтуїтивна, у мене так все. Я не розумію, коли мені кажуть, як ти то робиш, а я не розумію, як я, ну, а як можна не робити? Ну, ти просто, ну, ти просто відчуваєш цей поштовх зсередини.
Угу.
Він або є, або нема.
Угу.
Все, крапка. Якщо він є, то далі вже окей, далі потрібні курси, там ще щось.
Угу.
Це вже, це вже рецепт, як розпалити вогнище, це вже інструмент.
Угу.
Але спочатку це оцей поштовх. Він або є, або нема. Якщо нема, то ідіть до мене, подивіться відео, як перевірити свою ціль на трушність.
Угу.
Ну, а якщо просто тому, що е, Маня молодець, а я дно, ну, то може ви в чомусь іншому не дно. Ну, якщо Маня знімає відосики, це не означає, що вам то треба робити.